Іван Огнієнко, Тарасове серце. Гаряче й глибоке Тарасове серце, широке, немов синє море, то тихе і лагідне, як раннє озерце, то грізно бурливе й суворе. Тарасове серце за долею плаче, за щастям свого народу, і лине до неба орел той неначе, щоб вимолить нені свободу. Тарасове серце безмежне й широке, гаряче, як мамине лоно, народу віддасть хоч останні соки, і на віки віків не схолоне. І стогнуть із серця всі болі й печалі закутого в пута народу, і з нього виростають скельні скрижалі на вічну й щасливу свободу. Тарасове серце усіх охопило й веде на дорогу правдиву, знедоленим браттям вирощує крила і долю віщує щасливу. Гаряче й глибоке Тарасове серце, й широке, немов синє море, то тихе й лагідне, як раннє озерце, то грізно бурливе й суворе.